Упродовж доби російські війська обстріляли сімнадцять населених пунктів. Ворожі снаряди вбили й травмували цивільних мешканців. Серед них дитина. Окупанти вели вогонь по містах Авдіївка, Бахмут, Лиман, Часів Яр, Вугледар, Курахове, ес ем те Велика Новосілка, Щербинівка, селах Кам'янка, Зоряне, Ставки, Тоненьке, Предтечино, Карлівка, Первомайське, Костянтинівка, Новосілка. Армія ер еф атакувала мирне населення з авіації, ер ес зе ве «Град», «Смерч», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, дев'ять житлових будинків, цеха заводу, господарчі споруди, гаражі, автомобіль. З авіації рашисти вдарили по Кам'янці та Авдіївці. З градів накрили Велику Новосілку, Бахмут, Часів Яр. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Зі смерчів російські війська обстріляли Лиман, поцілили у два багатоквартирні будинки, гаражі, автомобіль. Травми зазнала дитина дві тисячі восьмого року народження. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у селі Ставки, а також поранених у Щербинівці та Вугледарі. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.